Я просто довго хотіла виправити ці грижі під очима. Мені дуже не подобалося, що я постійно втомлена. Мені здається, що це така якась робота дуже... От вона не лікарська в моєму розумінні. Ви робите людей, ну, по-перше, треба купу знань, треба все це зробити акуратно і так далі. Але це є ваша робота. Але те, що ви робите над тим, що просто де ваша робота закінчується і починається, в моєму розумінні, ви робите людей просто кращими версіями того, якими вони є. Дуже дякую вам. Також ви питаєте про реабілітацію, я забула сказати найголовніше. Ви ж мені дзвонили, ви ж зі мною говорили по відео. Розумієте, я була в такому, ну, мені було прям дуже приємно. І мені здається, що від цього мені теж було трошки легше. І коли ти бачиш цей результат, коли ти бачиш, що у тебе може бути невтомлене обличчя, ну, звісно, я дуже сильно зраділа.